25 жовтня усі охочі долучаться до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч тексти замовили у відомій багатьом новаторськими темами та оригінальним стилем письменниці Оксані Забужко. В соцмережах вже обговорюють, що речення, як у творах авторки, можуть бути величезними та сповненими авторської пунктуації. Текст в прямому етері 25 жовтня об 11:00 читатиме військовий поет, музикант та громадський діяч Павло Вишебаба. Радіодиктант транслюватимуть на усіх платформах Суспільного, телебаченні, радіо та диджиталі. Ну, власне, про це, про те, як підготуватися до написання цього диктанту, про це не тільки далі. Інна Приймак, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української філології Хмельницького національного університету. Пані Інно, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, шановні глядачі.
Отож, дійсно, вчергове, в принципі, починаємо, долучаємося. Ми пишемо радіодиктант, диктант єдності 25 жовтня об 11:00. Взагалі, що дає розкрити диктант людині? Це які вміння, навички?
Загалом диктант – це одна із форм перевірки знань української мови, і цей метод досить такий, ця форма практикується в освітніх закладах, але диктант національної єдності трошечки іншу роль відіграє і має іншу мету. Перш за все, це згуртування українського світу навколо національної ідеї. Цей диктант був започаткований 2020 року, але такого великого резонансу вже набув, починаючи із початком воєнних дій з 2014 року. І, ви знаєте, впродовж кожного наступного року аудиторія збільшується. Дуже приємно відзначити, що окрім України, цей диктант пишуть у низці інших країн Європи та й загалом світу.
Загалом, які тексти зазвичай обирають для диктанту?
Для диктанту спеціально створюються авторські тексти, тому що на початках це були тексти зі збірника диктантів. Була просто мета створити якийсь такий метанаратив, навколо якого могли би ми об'єднати нашу націю. Ну і на початках це були просто тексти диктанту, але надалі, наскільки ця ідея і ця задумка набули більш глобального такого втілення, для кожного року створюється оригінальний авторський текст, який має на меті не стільки перевірити грамотність учасників диктанту, як, власне, висловити ідеї консолідації нації.
Угу.
Тому кожного року це новий авторський текст.
Про Україну тематики, які найбільше описуються в тих диктантах?
Звичайно, зараз тематика досить актуальна, пов'язана із воєнними подіями. Це може бути тематика рідного дому, втрати рідного дому, втрат, яких зазнають українці. Ну і, звичайно, приємно, що все-таки, незважаючи на певний такий трагічний пафос, ми бачимо у текстах диктантів такий певною мірою вітаїстичні ідеї, що все ж таки життя перемагає смерть. От минулого року була дуже така яскрава поетична метафора «світло у вікні будинку», значить, є куди повертатися.
Угу. Ну, загалом, власне, філологічна кафедра ХНУ, безперечно, доєднується щороку до написання цього диктанту. Студенти віддають, знову ж таки, на перевірку диктанти вам безпосередньо, чи відправляєте ви їх? І якщо, власне, перевіряєте, то яких найбільше помилок допускаються ті, хто пише диктанти?
Значить, за задумкою авторів цієї ідеї, тексти можна перевіряти. Спочатку це була ідея Українського радіо. Спочатку тексти надсилали на перевірку, визначали переможців, ті, які не допустили жодної помилки. Зараз дозволили технічно перевіряти тексти. Через кілька там певний період часу з'являється у мережі, оприлюднюється текст диктанту, і кожен охочий може себе перевірити. Зазвичай ми збираємо роботи наших студентів, тому що студенти кафедри української філології Хмельницького національного університету вивчають українську мову. У нас є кілька освітніх програм, це, зрештою, і філологи, і середня освіта, де ми готуємо вчителів української мови, англійської мови, польської мови. Це все студенти-філологи, які вже більш фахово ставляться до написання диктанту. Ну і ці диктанти, звичайно, ми перевіряємо. Я вже сказала, що текст для кожного диктанту є авторський, але кожен автор співпрацює із науковим консультантом з боку фахівців з української мови, які слідкують, щоб не було таких особливих якихось надзвичайних авторських знаків, так, або якихось ситуацій, які не є нормативними для української мови.
Угу.
Тому <clears throat> текст диктанту, він авторський, але він унормований відповідно до правил мови.
Угу. Угу. Ну і, власне, якщо перевіряєте, то чи допускаються помилки, власне, які саме?
Звичайно. Звичайно, помилки. Ну, знаєте, наші студенти виникають найчастіше помилки із пунктуацією, тому що орфографія, звичайно, є досить цікавою, але мені приємно відзначити, що наші студенти гарно підготовлені і з орфографічними помилками ми маємо менше такої мороки. Бувають подекуди ще певною мірою такі непорозуміння із розділовими знаками, тобто більшою мірою пунктуаційні помилки.
Угу.
Але відзначу, що рівень диктантів, написання диктантів є досить таки добрий.
Чи можна от ще підготуватися до написання диктанту, знаючи лише правила правопису?
Ну, правила правопису відіграють досить вагому роль. Ну і, звичайно, відіграє значну роль і слух, як людина сприймає, як вона, тому що читають фахівці відповідно до вимог, дотримуються інтонації відповідної. І якщо людина володіє гарним фонематичним слухом, то я думаю, що в неї є така можливість ще, власне, інтуїтивно десь правильно поставити розділовий знак. Але, звичайно, вивчення мови, вивчення правил, орфографії, пунктуації – це одне із важливих таких вимог і одне із таких можливостей досягнути високого результату у написанні диктанту.
А чи можна потренуватися, власне, до написання даного диктанту і чи це може допомогти?
Звичайно, можна потренуватися, є дуже багато таких сайтів, де можна вправлятися у пунктуації, орфографії, можна свої навички відпрацьовувати ще, звичайно, можна.
Ви як готуєте студентів до написання диктанту? Ви робите якісь такі пробні заходи?
Ні. Ні, ми пробні заходи не робимо. Наші студенти опановують на достатньому рівні українську мову, і я думаю, що вони готові до написання диктанту. Я не просто думаю, я це знаю, тому що щороку ми пишемо цей диктант, ми його перевіряємо, і ми бачимо, що досить непогані результати.
Завжди, знаєте, є ще такий певний моральний аспект, хтось переживає і так далі. Як тут себе варто налаштувати перед тим, як сідати з ручкою і з папером до написання диктанту?
Ну, звичайно, потрібно спокійно налаштуватися, як і будь-якої форми контролю, форми проведення занять, зорієнтуватися, зорганізуватися і спокійно приступити до написання диктанту, пригадавши шкільне ще правило, що кожне речення читається тричі. Перший раз його треба уважно прослухати, запам'ятати початок, запам'ятати кінець речення. Далі читають речення частинами, коли ми його записуємо, ну а потім уже третій раз ми перевіряємо все речення. Оце таке найголовніше правило, якого потрібно дотримуватись і яке, звичайно, допоможе правильно зорганізуватися на написання диктанту.
Щодо авторки безпосередньо цьогорічного диктанту Забужко, загалом, чи можна на основі її попередніх творів також підготуватися, читати, власне, попередні твори?
Так, дуже цікаво сьогодні, дійсно, Оксана Забужко є в авангарді української літератури вже протягом кількох десятиліть. Її твори користуються значною увагою у читачів, і ми всі з нетерпінням чекаємо, якої ж думки цей текст диктанту буде завтра представлений. Ну, я зауважу, що пані Оксана, звичайно, має свій індивідуальний авторський стиль.
Свого часу вона, власне, сформулювала теорію такої культурної непритомності української нації. І, звичайно, коли вона говорила про певні такі проблеми у формуванні української нації, то одним із чинником вона говорила, власне, про ось цю відсталість у мовній нормі і наголошувала на тому, що, звичайно, потрібно повернутися до первнів, до початків розуміння і сприйняття української мови.
Угу.
А щодо стилю пані Оксани, то дослідники справедливо говорять про те, що це такий еклектизм. Вона запозичила з різних світових стилів певні такі моменти, і не забуваємо, що все ж таки пані Оксана філософ, тому я думаю, що і філософські розмисли завтра будуть основою тексту диктанту.
Наскільки може бути важким цей диктант тоді, на основі того, що ви розповіли?
Ну, я не можу сказати, що він важкий, тому що я говорила, що працюють консультанти, які їй допоможуть його організувати і скоригувати відповідно до вимог.
Угу.
Я думаю, що він буде не важким, а він буде цікавим, він буде іншим.
Загалом щодо технік, які можна використовувати під час написання диктанту, чи є якісь? Техніки самого написання диктанту, можливо, якісь прийоми, власне, що застосовується от під час самого написання диктанту, що ви радите своїм студентам перед початком написання самого диктанту?
Перш за все, що я раджу, це бути уважними. Обов'язково перше починати прослухати текст диктанту, тому що дуже багато помилок роблять, коли тільки починають читати і відразу починають записувати. Ні, треба послухати, вдуматися у текст, собі розміркувати над ідеєю тексту, і, відповідно, вже легше буде розставити розділові знаки, на чому автор хотів сконцентрувати увагу. А далі неквапливо пишемо диктант і далі вже ретельно його перевіряємо. Ось, власне, тоді, я думаю, що буде гарний результат.
Наскільки залежить написання диктанту від того, хто диктує текст?
Залежить. Залежить, звичайно, я пам'ятаю, коли пан Юрій Андрухович диктував, ну і говорили, що він читав реп, так, для непідготовленої аудиторії було трошечки важко сприймати його.
Угу.
Звичайно, для того, щоб правильно, професійно прочитати диктант, це має бути педагог, але оскільки ця акція, вона перш за все ставить за мету навернути українців до цієї національної ідеї, то, звичайно, беруть дикторами, ті, хто читають диктант, це відомі діячі. Ну і цьогоріч досить приємно, що буде читати один із таких відомих особистостей, Павло Вишебаба. Його твори представлені у кількох поетичних збірках. Ну і, звичайно, ми бачимо, що домінує серед його тематики це тема війни, це представник так званої комбатантської літератури в сучасній українській літературі. Він читає свої тексти, я слухала їх, як він читає, є кілька роликів на Ютубі.
Угу.
Він читає, ну, досить гарно, виразно, так дикція, тому я думаю, що з цим не буде проблем.
Взагалі, сама Оксана Забужко, наскільки вона зараз є популярна, так, у не лише літературній спільноті, у студентській спільноті аналогічно. Чи читають її ваші студенти? От візьмемо за основу.
Ну, студенти-філологи її читають, оскільки творчість Оксани Забужко є серед програмового матеріалу, тому ми її твори вивчаємо так досить таки ґрунтовно і детально на заняттях з історії української літератури, із сучасної української літератури. Ну, але також студенти інших спеціальностей також, я знаю, що читають її твори. Звичайно, вона увійшла у літературу досить активно в кінці 80-х, на початку 90-х, розпочинала із поезії. Згодом такого резонансу набула її прозова творчість, так, особливо таким бестселером став роман «Польові дослідження з українського сексу». Ну і далі Оксана Забужко продовжує працювати у царині прози. Вона написала низку досить таки цікавих романів, у неї цікаве авторське бачення і подання матеріалу. Ну а останні роки вона активно працює у жанрі публіцистики, пишучи етюди, есеї, нариси, де вона розмірковує над проблемами поєднання минулого і сучасності. Вона намагається пояснити, от, власне, оці проблеми національної травми. Так, власне, вона говорить, що дуже багато із наративів, таких кодів всесвітніх в українській ментальності не розвинулися, і, власне, вона причини шукає і справедливо аргументовано говорить, що причини закорінені, перш за все, в епосі тоталітаризму, ну і хутірська філософія також певною мірою творить оцей образ меншовартості українства.
Угу. Ну, а взагалі, от якщо ми беремо звичайних людей, які не закінчували філологічний фах, так, але які хочуть долучитися, доєднатися до написання диктанту єдності, чи радили би ви їм читати попередні твори Оксани Забужко для того, аби підготуватися саме до цього диктанту?
Ну, ви знаєте, читати я раджу всім, чи пишемо диктант, чи не пишемо.
Раджу всім, так. <laughs>
Читати твори Оксани Забужко однозначно раджу, тому що ви З них можна дуже багато цікавого відкрити, є над чим поміркувати, і це досить таки помітна постать у сучасній українській літературі. Ну і, звичайно, якщо до диктанту готуватися, то бажано, звичайно, прочитати її хоча б есеї, невеликі такі твори прозові, де можна хоча б якоюсь певною мірою познайомитись із особливістю стилю авторки, тому що хоча б, як я вже сказала, фахівці цей текст унормовують, але ж авторська ідея все ж таки залишається.
Угу.
Тому
Ну, власне, як ми вже говорили, що щороку ХНУ доєднується до написання цих диктантів, диктантів єдності.
так.
Цього року аналогічно будете доєднуватися.
Так.
Як це буде? Розкажіть про формати.
Так, мені дуже приємно, що Хмельницький національний університет, який є таким найбільшим закладом вищої освіти на царині Поділля, вже впродовж, ну, відколи виник диктант, відтоді ми його і пишемо. Починалося це спочатку з якихось таких маленьких локацій, спочатку це були студенти-філологи, а зараз вже майже більше десятка років, ну, все студентство і всі працівники науково-педагогічні університету пишуть диктанти. Завтра у нас планується кілька локацій. Одна із локацій в великому залі засідань, де ректор, члени ректорату, декани, усі науково-педагогічні працівники, які бажають, студентство, студентська рада, всі відділи будемо писати цей диктант. І кілька таких локацій по аудиторіях, де ми також будемо писати диктант, збираються студенти-філологи, збираються студенти інших освітніх програм разом із викладачами, із кураторами, і ми їх дійсно пишемо.
Угу.
Якщо студенти-філологи здають на перевірку диктант, то інші перевіряють самі себе, але, ви знаєте, от вже спостерігаючи за цією діяльністю, за цим дійством, навіть можна так сказати, це дійсно об'єднує.
Угу.
І дуже такий позитивний, гарний настрій створюється.
А ви перевіряєте роботи ректора, проректорів, які також доєднуються до цього диктанту?
Ну, я не перевіряю, я <laughs> думаю, що вони самі себе мають можливість перевірити.
Загалом дуже багато локацій. Дійсно, завтра по місту аналогічно ми писали це і централізовані наші бібліотечні системи і так далі.
Так.
Через що будете транслювати? Через що ви транслюєте безпосередньо даний диктант? Це прямий етер, Ютуб, інтернет?
Ні, ми буквально в прямому етері, у нас аудиторії обладнані, у нас дуже гарне технічне забезпечення, у нас немає проблем підключитися і демонструвати диктант, тому з цим ніколи.
Угу. А чи можуть люди, Які от дивляться наш прямий етер і знають, що завтра в ХНУ буде написання, доєднатися?
Якщо є такі охочі, звичайно, ми запрошуємо, ми відкриваємо двері. Нам би було приємно, коли б і абітурієнти наші майбутні прийшли, і випускники наші нехай приходять, і випускники шкіл, які планують навчатися в нашому університеті. Ми раді будемо бачити, в нас локацій вистачить, забезпечимо, і я думаю, що це буде така гарна нагода зустрітися.
Скільки загалом орієнтовно завтра має бути учасників написання диктанту?
Ну, я не знаю, близько 1000 точно.
Угу. Ми дякуємо вам, пані Інна, за те, що прийшли, за те, що розповіли, як підготуватися до написання диктанту єдності. Отож, Інна Приймак, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української філології Хмельницького національного університету, була з нами.